Доброго вечора всім! Сьогодні ми з вами подивимося, які події наближаються до вас в особистому житті. Подивлюся я на лавандовий Ленорман і також на таро чарівників. Чарівне таро таке. Так, які події наближаються до вас? Так, ви на даний момент часу дім, серце. Дивіться, ви знаходитеся в такому положенні, як закритого порталу якогось. Так, ви, скоріше всього, в рідному домі, або на рідному місці, або на рідній землі. Займаєтесь тим, що, в принципі, любите. Можливо, просто хатньою господаркою, отакою, знаєте, все ближче, як кажуть, до те, що ближче до серця. Господаркою, домом. Але тут питання, знаєте, як закритого відчуття. Так, тут є питання змін. Тут хтось, можливо, і працює вдома, або на дому, або близько від дому. Але є, знаєте, що серце у вас, ну, не те, що не на місці, душа прагне перемін, отак. Ну, серце тут таке при перемінах і таке якби сковане, закрите. У вас є якась така ситуація, якби захисту, вона є, ви вроді і на своєму місці, але от відчуття зжатості, тут закритість, тут закритість, розумієте, отак. Ну от, можливо, по питанню все-таки кохання хочете якихось змін, думаєте, можливо, переживаєте про щось, ну от якось так. Хочете таку, або вісника якогось чекаєте, або думаєте про дорогу. І так, що вам скаже Ленорман? Найближчі зміни для вас. Що йде для вас? Навіть сказала найближчі зміни. Новеньке йде, ух ти, новеньке. Тут або з вашою дитиною, тут можлива вагітність, тут, можливо, і жінка при вагітності, яка ви от в такому положенні, також може бути, тому на вас показало. Тут, можливо, ще найближчі зміни, ну, я не знаю, хтось дівчинку чекає, але це, власне, Якщо забрати питання вагітності або родів, от якось так, то тут якісь зміни ближній місяць до вас ідуть. Новеньке щось іде. Що це за новеньке? Підведення підсумків. Ого. Ого, ого. Ого, ого. Ну, дивіться, тут, в принципі, буде або відкриття якась, ну як неприємна, звістка може бути неприємна, але справа в тому, що тут коса, в принципі, забирає ваших ворогів, і тут доволі впливовий, сильний, сильний, мерзенний впливовий ворог. Я би говорила так. І ви почуєте таку звістку, вона попливає на, ну як вона, скоріше всього, позитивно попливає, раз коса забирає просто-напросто, підкошує змію разом з крисами, змія з крисами, куди? Ну от, причому такий, може відкритися ще якась непорядність, недоброзичливість, якась така, якісь такі крисині біга якісь є, щось ще, ну щось таке, але ще раз говорю, воно вам іде в позитив, тому що коса якраз це все, цю всю заразу забирає. Так, що ще? Вдача йде. От, ідуть ті піраміди. В принципі, я вам скажу, ви чекали, ви чекали, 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 тому були закриті. Закриті були в ізоляції, можливо, якісь оця ж ізоляція закрита. Тут у вас вирішиться питання, скоріше всього, ну якщо ви не виношуєте дитину до 9 місяців, то скоріше всього ближній місяць будуть зміни такі, по вдачі у вас іде. Серце, серце, серце у вас відкриється, радість вам несе. Можливо, тут, дивіться, серце все-таки лягає біля цього ведмедика. Що може бути? Тут може бути, що вскриється якась не дуже хороша ситуація відносно, не те, що ворог впливовий, це вже якби одна ситуація. Тут, можливо, вам хтось відносно вашої любові або те, що вам по серцю, ну, якби ставив підніжки, це так м'яко сказано. Давайте візьмемо ще один рядочок і беремо таро. Так, зірки. Це питання роботи чи це питання доленосних змін? Зустрічі. Дивіться, тут, в принципі, чекайте звістку, для когось це буде звістка здалека, для когось це буде доленосна, для когось це буде як питання з роботою зв'язано в позитиві. Хтось може і вийти на роботу, знайти роботу також. Хтось скине як баласт дуже тяжкий, хтось вийде з самотності, з закритості, хтось відкриє питання любові або виясне, забере ворога, розумієте, якісь складні обставини, Не ворог, а як мерзопакосна ситуація навколо. Вона якби йде по суті, під ніж. Вона забирається з вашого простору. Отак. Отак. Мужчина тут дно. Мужчина для когось. Можливо, мужчина здалека, або відкривається нова сторінка життя, або тайна якась, ну, як при успіху, як на довге, щасливе. Людина, яка досягла успіху. Так. І що нам розкаже Таро? Так, четвірка мечів, що це? Тому що вона може говорити як про стагнацію, як про зупинку, як про хворобу і як про відпочинок. Тому мені потрібно знати, що це, відносно чого це. Що для вас? Тут для вас може бути нагадати про себе. Тут якась любовна історія Таро розкриває. Скоріше всього, власне, буде любовна, тому що тут є в цій колоді саме питання ревнощів, просто ревнощів, ревнощі і історія з минулого. Тут для дівчат виявиться ситуація повернення з минулої позиції якогось вашого життя мужчина, скоріше всього, тому що тут жінка, жінка красива, жінка розумна, жінка самодостатня, з питанням ревнощі, чи він захоче відкрити щось, чи він, ну, тут якось, тут просто показують, що було питання, що була ситуація стагнації, тобто було питання зупинки в минулому через ревність. Чи цей мужчина прийде, зараз будемо дивитися до вас. Ну, прийде, прийде, довго йшов. Або ви не хотіли, тому що тут лицар пентаклей, дев'ятка мечів, через якісь страхи, знову ж тут що, імператриця підтверджують Ленорман, може із-за того ви Можливо, із-за того ви були якби закриті, як положення вашого закриття, тому що тут страх. Так, я не зрозуміла, тут обнулення. Це в позитиві ви показуєте, це десятка кубків, так, стоп, король жезлів, можливість змін. Тут таке враження, що людина йде, яка хоче повернути щось своє. Можливо, ви скучали, але чому в цій колоді вона видала, вона показує явно через ревність. Так, стоп. Давайте ми чуть-чуть продовжимо. Покажіть вашу ситуацію, почнемо так, як на Ленорман, вашу ситуацію на даний момент, ви, в якій ви ситуації на даний момент страху, переживань, справляєтеся з цією карта сили, королева Пентаклей. А з чим зв'язано все-таки ці страхи? Королева мечів. Королева мечів, королева Пентаклей з любов'ю, з дорогою, з любов'ю. Але це ваші позиції. Дивіться, ці енергії дивиться жінка, може бути, та навіть як дивиться чоловік, мужчина, я теж зараз скажу. Ця енергія може показувати вас, і ви хочете збалансувати ситуацію. Ви переживаєте або за якусь іншу жінку, інша жінка, щоб не була для вашого життя якоюсь розлучницею, або ну, якоюсь підступною відносно вашої любові, або не розкрила якусь тайну, це може бути. Або питання вашого власного життя ви хочете або приховати, або справитись з якоюсь ситуацією також відносно вашої любові. От як приховати? Власне, ви це тоді хочете просто, ну, закрити. Ці два аспекти будуть йти, ну, якби для вас. Для чоловіків, якщо дивиться, ну, це відносно жінки або двох жінок. Також не хочете, або щоб щось виявилося, якби вийшло на поверхність, щоб хтось про щось знав. Ну, тому що тут є питання жінки, яка вам дуже сильно подобається, ви нею дуже зацікавлені. І або у вас є інша жінка, і ви пильнуєте, щоб хтось щось не дізнався, або переживаєте за ту жінку, яка вам дуже подобається, але вона до вас в холодному аспекті. Ну, скажімо, вона поки що не відкривається або не приймає вашої любові, і тому, можливо, ревність проходить. Так, ви все-таки тепер вертаємося до жінки, тому що жінка тут Ну, якби все-таки є таке переживання. Найближчі події для вас. Коли я встигла повернути колоду. Імператор. У вас тут якась сварка іде, сварка, холодність, розбирання найближче, або буде це або питання чоловіка, або дуже якоїсь важливої енергії такої для вас життєвої. Це може і влада бути, ну, щось таке тут вирішувати за гроші, якщо ви не при питанні одруження, але якщо тут одружена жінка дивиться, ну, заміжня, будьте уважні. Тому що тут, в принципі, назріває якийсь скандал. Скандал все-таки по любовному питанню. Вияснення, пажі, пажі, пажі. Тепер король Пентаклей. Вияснення якоїсь ситуації найближчий час. Тут або кожен захоче щось відстояти своє, або все-таки може бути, що якась тайна, от щось вскриється. Не можу сказати вам, що це особливо любовне щось, ні. Це або на підґрунті такому вашого якогось душевного стану, того, що ви хочете приховати. Ну, виходить, що в найближчий час ідуть якісь сварки. Будьте уважні все-таки. Будьте уважні, це може бути, що і по парі, по двійці кубків. Зміни якось дивно. Таро чи доповнює, чи уточнює Ленорман. Якось виходить так, що я би говорила, Ленорман показала більш м'якше ситуацію надзвичайного простору для вас. Знов це сім'я. Це питання сім'ї для вас. Можливо, що бути? Тут явно на сьогодні у нас питання, скоріше всього, що є пара. Ви хоч і дома якось так закриті, оце питання, що серце у вас закрите, це не обов'язково, що ви знаходитесь при самотності. Тут все одно показано якось питання оцього зміну статусу, або статус, який, як це, Ой, підлягає, ну не підлягає, а може опинитися в ситуації руйнації. Ну, тобто, найближчі якісь такі зміни треба вам добренько подивитися, якщо ви не плануєте щось міняти, або якщо ви не плануєте певної розрухи в вашому домі, сваритися, до прикладу, з вашим чоловіком або з вашим, ну, з людиною, з яким ви в стосунках. Але ще раз вам говорю, тут питання на поверхню виходить, власне, таке, те, що ви тримаєте в тайні. Можливо, і не відкриється ця тайна, тому що вона тут є якась така завуальована. Але на тому, що ви в такому емоційному стані, в такому, я би казала, що тут можете навіть ви грюкнути дверима. Ну, чи це вам потрібно? Я би теж не казала зараз, чи воно вам потрібно. Зміни однозначно будуть зміни. Ну, в принципі, дивіться, якщо вам підходить. Тому що тут йдуть зміни, тут йде закриття, і йде вибір, нове кохання. Йде нове кохання. Ну, хоча, в принципі, також, як подивитися, як, з якого боку, яка пара, якщо ви не чоловік жінкою, якщо імператор одружений, в принципі, і ви серце своє тримаєте під замком, ви сидите вдома, ви його очікуєте, а цей мужчина одружений, а ви в при жриці, як при тайній любові. Ну, скоріше всього, тут буде таке вирішування, що, ну, що вам піде на користь. Тут, можливо, розлучення, ну, якби, і розірвання стосунків, і при такому випадку тут, скоріше всього, підуть нові стосунки. Але тут, як я кажу, як це, отличительна черта. Тут може бути вирізняльний момент, якби, дивіться, що тут жінка, вона не йде в нікуди. Тут в неї щось накипіло, і в неї якби на підозрі, або на підкорці, або вже на приміті є якась людина. Є якась людина. Навіть якщо вона вже є у стосунках. Майте це на увазі. Щоб ви могли зрозуміти, наскільки це ваш розклад або не ваш. Все, дякую вам і до нових розкладів!